Сьогодні вам покажу в нанесенні помаду від Wibo з серії Wonderful Lips у такому дуже красивому пильно-рожевому відтінку. Помада має ось такий зручний аплікатор, достатньо легко наноситься. Ось такий красивий ніжно-рожевий, трошечки припилений відтінок цієї помади. Вона зараз трішки підсохне, тому що взагалі це матова така формула, вона застигає на губах. І так через годинки три вона може почати підсушувати губи, але при тому вона вже десь в той час починає з губ сходити, тому її потрібно повторно нанести. Загалом мені дійсно подобається дуже відтінок, подобається, що дуже тонко вона наноситься, тобто достатньо така тонка текстура. І це такий один з варіантів мого щоденного нюду, тому що я дуже люблю саме такі рожеві, холодні, пильно-рожеві відтінки помад носити на щодень. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку ви знаєте класну пильно-рожеву помаду і взагалі який нюд для вас на щодень найкращий, який ви використовуєте. Мені буде дуже цікаво дізнатися, тому що дівчатам іншим, які дивляться це відео, також.